86-річна жителька села Переорки Стрижавської громади Надія Пивовар до пункту здоров'я прийшла на огляд до лікаря. Розповідає, уже кілька днів болить горло та висока температура.
Щось дуже почало горло боліти. Ну, я порошки пила.
А як давно горло почало боліти?
Ну, днів 3-4.
Суспільному розповідає, тут раніше був медпункт, потім його закрили, а останні 2 роки їздила автобусом до Мізяківсько-хутірської амбулаторії.
Це дуже хорошо, що є свій медпункт, що не потрібно їхати у Вінницю. От як я вже пожила жінка. Мені важко в Вінницю добиратися, а тут прийдеш і завжди тобі дадуть допомогу.
Пункт здоров'я у Переорках запрацював з жовтня. Пацієнтів приймає сімейний лікар Ігор Мельник щочетверга з 9 до 13 години. Надає первинну допомогу, за потреби виписує направлення до вузьких спеціалістів.
У нас є можливість поміряти тиск, цукор крові, зробити кардіограму, оглянути хворого, зважити ріст. Ну, в принципі, первинний медичний огляд, первинний огляд лікаря у нас є повністю всі умови. Є всі медикаменти, необхідні для надання невідкладної медичної допомоги.
На профілактичний огляд прийшла і пенсіонерка Любов Ванжула. Каже, має проблеми з серцем.
Серце болить, давлення плигає. Ну, прийшла, щоб доктор подивився, дав мені якісь ліки, бо я приймала, вони мені не підходять вже.
Жінці виміряли тиск, рівень кисню в крові, зробили кардіограму та виписали лікування.
Дуже добре, і дав би Бог, щоб він цей медпункт нам був, бо нам дуже потрібно цього медпункту. Бо буває, що туди в Мізяківські хутори далеко їхати, а сюди помаленьку прийдеш.
Рішення про створення пункту здоров'я у селі прийняли на сесії Стрижавської селищної ради 29 вересня, каже очільник Стрижавської громади Михайло Демченко.
Ми зробили ремонти, постелили пол, поставили вікна. Частина коштів пішла з нашого центру, з селищної ради, частина коштів підприємців десь до 300, напевно, 400 тисяч гривень. Ну, щодо обладнання його.
Такі ж пункти відкрили ще у 4 селах Стрижавської громади. Там теж пацієнтів приймають раз на тиждень.
Є попередньо складений графік у них щодо обслуговування жителів нашої громади і за потребою людей кількість чергувань лікарів буде збільшена. Головна мета – це щоб не пацієнт їхав в центр до лікаря, а лікар їхав до людей.
У Переорках сьогодні на прийом до сімейного лікаря за підрахунками Суспільного прийшли 30 місцевих. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.